Купідони проти раку. Тисячі людей у Сполучених Штатах та Австралії пробігли вулицями у самому спідньому заради доброчинності. Мета – це збір коштів на боротьбу із дитячим раком і найтепліший спосіб відзначити День усіх закоханих. Подробиці Наталка Пісня розповість.
Бігти в самих тільки трусах або бюстгальтері майже не холодно і зовсім не соромно. Кілька тисяч американців упевнені, це найкращий спосіб відзначити День усіх закоханих із користю. Вбратися купідоном, пробігти дві милі і, найголовніше, на всьому цьому зібрати гроші для онкохворих дітей. Мерилін біжить крос уже втретє у своєму житті. Заради участі у забігу приїхала з вірджинських закапелків за чотири години їзди від американської столиці.
Ми не просто відзначаємо День усіх закоханих. Ми хочемо підтримати людей, які стикаються з випробуваннями, пов'язаними зі здоров'ям.
Забіг купідонів ще десять років тому скидався на студентську забаву і демонстрацію оголеного тіла посеред зими. Аж поки у ньому не взяли участь батьки важкохворого хлопчика. Родина потребувала не тільки фінансової допомоги, а й хотіла привернути увагу до дитячого раку. Історія розвинулася в дуже американський спосіб. У забігу в переддень Дня Валентина беруть участь сотні тисяч людей по всій Америці і навіть Австралії. Вони не соромляться власних тіл, мати смішний або недолугий вигляд заради великої мети – збору коштів для боротьби із раком.
З нашим таксистом мало удар не стався від такого вбрання. Але потім ми пояснили йому, і він ледь не заплакав. Ми особисто пожертвували п'ятсот доларів на такі дослідження.
Жертвують усі. Учасники забігу від тридцяти п'яти доларів і більше за реєстрацію, випадкові перехожі і телеглядачі без лімітів і обмежень, скільки душа забажає. Загальна сума пожертв за минулий рік – три з половиною мільйони доларів. Цьогоріч розраховують на суму від трьох до п'яти мільйонів. Організатори твердять, закохані і самотні разом таки здатні подарувати не тільки любов, а й надію. Катерина Федорченко, Наталка Пісня, Олексій Осика, Т С Н, один плюс один.